Моя ти рідна Україно, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна я країна, де жито в колосі шумить. Пройшла страшний ти час розрухи, голодомору і війни, розправили величні крила твої знедолені сини. Із козаків ті українці, що підняли тебе з руїн, поставили тебе убогу на рівень інших всіх країн. Тепер ти вільна, Україно, ніхто тебе більш не згнобить, ніяка сила не зламає і щастя нам не вкоротить. Ми ворогів своїх здолаєм, могутні станем і міцні, свободу втримаєм руками, складатимем про це пісні. Коли ж бридкі жадібні руки простягнуть вороги до нас, згуртуєм ми свої громади, бо вже тоді прийшов наш час. За нашу правду і свободу життя спокійно віддамо, як наші предки воювали за наше щастя і добро. Здобудем волю і свободу ми для онуків та дітей, здобудем славу і майбутнє для України та людей.